Знову Рівне прощається з героєм. В останню дорогу сьогодні провели Олександра Ковальчука. Чоловік на другий день після початку війни покинув роботу на Волині і пішов у військкомат. Загинув двадцять восьмого грудня в районі міста Соледар на Донеччині.
На Майдані Незалежності знову жалоба. Тут сьогодні прощаються з Героєм України Олександром Ковальчуком. Олександр Ковальчук народився у Рівному, закінчив восьму школу, а затим вступив до Державної льотної академії України у місті Кропивницький, де в подальшому прийняв присягу на вірність Україні. І з початком повномасштабної війни свою присягу підтвердив.
Поніс хрест не лише свій, а хрести кожного з нас. Тому що він захистив нашу гідність. Тому що коли ворог прийшов би сюди, багато хто цю гідність втратив би. Але він захистив її.
І ще на початку антитерористичної операції на сході нашої країни Олександр був готовий взяти до рук зброю. Тоді його відмовили рідні. Але у лютому на другий день після повномасштабного вторгнення покинув роботу на Волині і таки пішов у військкомат.
Ясне діло, цього ніхто не хотів. Я не хотів, ніхто не хоче цього, нічого, війни ніхто не хоче. Але за всіх уродів нам приходиться це робити. Віддаємо найкращих. Земля йому пухом. Добра він людина був. Була погана людина. Не прийшов б сюди ніхто.
Близькі й знайомі згадують його лише як порядну людину.
Дуже, ну, тяж, ну, тяжка втрата, скажімо так, близьким. Але він не помер, він буде завжди в наших серцях, ми будемо завжди пам'ятати, адже він пішов, зробив такий крок, захищаючи всіх нас.
Був не лише хорошим товаришем, але і сім'янином. Так про нього відгукується знайома дружини.
Дуже спокійний, дуже чемний, дуже гарний, як чоловік він був для жінки. Хорошим сином був. Не можу нічого більше сказати. Дуже шкода, дуже шкода.
сорокадев'ятирічний сержант Олександр Ковальчук загинув двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року під час відбиття штурмових дій противника у районі міста Соледар на Донеччині.
Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька в родичі не земля.
Тетяна Петрина, Володимир Захаров. Новини Рівного.